Адвент-експрес – чарівний потяг бажань, яким ведемо щоденний відлік до Різдва. Ми розпаковуємо Адвент. Сьогодні у четвер, 11 грудня, в 11-й день Адвенту. Ідемо, куди би ви думали, на базар, а точніше на ярмарки. Ну, принаймні таким чином віртуальним помандруємо ними. Справа в тому, що згадуємо про те, що сьогодні на календарі День їжі, причому святкової, причому для братів наших менших. Є таке свято, виявляється, День святкової їжі для нужденних тварин. Після вчорашнього дня, Всесвітнього дня захисту прав тварин, чи то пак міжнародного, дуже навіть логічно. Я так думаю, що на різдвяних ярмарках можна знайти і для нужденних тварин щось святкове, чим їм варто було би поживитися, скажімо так. Незважаючи на війну, українці не втрачають здатності створювати свято. І це дивно, звичайно, але факт. Диво те, як у грудні наші міста оживають, сяють ліхтарі, навіть якщо вимикаються періодично, пахне корицею. Люди збираються в центрі, щоб просто побути разом і відчути трохи тепла. Різдво вже не про гучні розваги, а про взаємну підтримку, тихе світло у вікнах і відчуття єдності. Саме тому найцікавіші різдвяні локації сезону 2025-2026, де варто побувати цієї зими, звісно, за можливості, зібрані для нас українськими новинами сайтом. Починаються ці зібрання, ця компіляція львівським різдвяним ярмарком. Напевне, найвідомішим в Україні, якщо брати до уваги, що в Львові вони славляться ярмарки, в які вкладають душу, традиційно відкривають їх на початку грудня. Тривають вони до кінця січня, наповнюючи середмістя міста Лева атмосферою справжньої казки. Основні ярмаркові точки – площа Ринок, проспект Свободи і прилеглі вулички, де свято гірлянд відбувається світло гірлянд відбувається в бруківці. Солом'яні янголи, різьблені шопки, вертепи, майстерні з традиційними іграшками, вуличні музиканти. Львів узимку звучить і пахне Різдвом на кожному кроці. Це дуже ідеалізований підхід, звичайно, але глінтвейни з м'якими спеціями, медовик за старовинним рецептом, ковбаски на грилі, гарячі узвари, фірмовий львівський шоколад – це те, без чого важко уявити зимову прогулянку містом. Це те, що рекомендують скуштувати на цих ярмарках. У Києві наразі немає масштабних ярмарків на головній площі, а головною яку вони вважають? Майдан трохи про інше, так. На Софійській площі ялинка, але святкові зони там І в центрі міста таки спостерігаються. Там встановлюють ялинку, теплі фотозони, окремі гастролокації, невелику кількість будиночків із смаколиками. Вечірній Київ узимку – це тихе мерехтіння гірлянд, легкий запах гарячого шоколаду, різдвяні мелодії, прогулянки вузькими вуличками старого міста. Ви так сприймаєте Київ? Мені здається, в нас трохи інше сприйняття. В нас, наприклад, в мешканців Прикарпаття, але нехай буде і так. Какао з маршмеллоу, імбирне печиво, солодкі штруделі, сезонні напої, локальні десерти, які продаються поблизу основних святкових зон. Це про Київ і святкову атмосферу в ньому навіть без великого ярмарку. До речі, в Києві нещодавно на свято Миколая 6 і 7 грудня в музеї Івана Гончара відбувався ярмарок різдвяний, чи то пак передріздвяний. І там були майстри з Івано-Франківщини, які представляли на ярмарку гуцульські ліжники, доріжки, оздоблені вишивкою кептарі й сардаки, майстри з Волині ткані скатертини, відтворені строї та вишивку Любешівщини. А ще в цьогорічному асортименті була сила-силенна різдвяних атрибутів і дарунків від майстрів з Києва і Київщини, Чернігова, Львова, Луганська, Черкащини, Дніпропетровщини, Рівненщини, Кіровоградщини, Вінниччини і Закарпаття. Це дідухи, солом'яні павуки, різдвяні зірки, вертепні маски, святковий одяг, традиційні прикраси, рушники, свічки, гончарний посуд і ще багато краси для осель і рідних людей на подарунки у День Святого Миколи і на Різдво. Власне, в якості подарунків. Впродовж 2 днів діяла різдвяна майстерня. Носії традиційних знань і вмінь навчали, як виготовляти солом'яного павука, дідуха, маску кози та розписувати ікону на склі. Гарно було, очевидно. Так, що ще? Окрім Києва та Львова, Одеса Вінтерфест. Одеса зустрічає зиму у своєму стилі. Святкові містечка на Дерибасівській, Приморському бульварі і біля оперного театру працюють приблизно з середини грудня і тримають атмосферу до середини січня. Світлові інсталяції біля моря, ковзанка, фотозони з панорамами, місцеві гурти, які співають колядки. Одеса дає теплий настрій, навіть коли набережна вкрита морозною імлою. Гарячі мідії. Гарячі мідії? Цитрусовий глінтвейн, теплі чуроси, яблучний штрудель, локальні солодощі. Кухня року в Одесі завжди особлива. До речі, Одеса Вінтерфест – це про щотижневе змінювання, скажімо так, традицій святкування, тому що Одеса багатонаціональна і, наскільки я пригадую, цей фестиваль там започаткували для того, аби не лише влітку залучати до себе туристів, але й взимку, і, відповідно, різними культурними забаганками і особливостями можна таким чином привабити, в тому числі і кухнею особливою тих чи інших етносів. Можна сподіватися на те, що це привабить більшу кількість людей, безстрашних людей. Чернівці. Різдвяна затишність по-буковинськи. У Чернівцях ярмарки стартують орієнтовно на початку грудня і тривають до середини січня. Буковинська архітектура, етнічні колядки, майстерки з традиційними виробами. Чернівці дарують камерне і дуже щире відчуття Різдва, справжні баноші з бринзою, ковбаски, медовий чай, сирники, запашний глінтвейн – це неймовірна смакота. Хто б сперечався? Тернопіль – зимове містечко біля озера. Тернопіль сьогодні значно тихіший, аніж зазвичай перед святами. Так, там встановили шопку, ялинку не встановлювали, але святкове містечко зазвичай розташовують на театральному майдані та на набережній. У сезоні 25-26 очікується робота ярмарку від 10 грудня до середини січня. Українські новини впевнені, що це так воно і є. Світлові інсталяції, різдвяні арки, музична сцена, ковзанка, вид на засніжене озеро. Тернопіль узимку має свій спокійний теплий ритм. Що скуштувати в Тернополі радять? На різдвяні свята бограч, деруни зі шкварками, свіжі пиріжки, локальні пряники і гарячі напої. Дніпро. Святковий променад на фестивальному. Основні зимові активності зосереджені на фестивальному причалі на проспекті Яворницького і в центрі міста. Ярмаркове містечко працюватиме орієнтовно з 15 грудня по 15 січня. Дніпро робить ставку на світлові тунелі, величезні подарункові інсталяції, музичні події та святкові фотозони. Увечері набережна перетворюється на сяючу стрічку. Обов'язково спробуйте гриль-меню, гарячий шоколад, фалафель, картопляні бабки, авторські напої та місцеві десерти. Вінниця, різдвяний променад з 10 грудня по 8 січня. Концепція свята побудована на світлових тунелях, знову ж таки атмосферних фотозонах і гастробудиночках у центрі міста. Тут навіть Івано-Франківськ є, Вінтертаун. Божечки, де він такий? Працює з середини грудня до середини січня. Атмосфера маленького карпатського містечка. Ну-ну, жива музика, локальні сувеніри і теплі вогники вздовж центральних вулиць. То щось собі вигадали насправді. Ніхто нічого не написав про парк Шевченка, не конкретизував, а саме там, ну, є певні натяки на ярмарок різдвяний. Ще один, але такий уже дуже спеціалізований, відбуватиметься в Івано-Франківську, ну от 20 грудня. Якщо ви ще не встигли придбати подарунки для зимових свят, для своїх рідних і близьких, все зібрано в одному місці: крафтові виробники, локальні бренди, унікальні вироби ручної роботи. Пориньте в атмосферу святкової метушні, зимової казки та магії. Збережіть собі цю інформацію, адже до 20 грудня ще є трошки часу, а триватиме цей ярмарок різдвяний тільки один день, 20 грудня, з 12 до 20, вхід вільний. Це про фудотеку. Для представників брендів реєстрації на ярмарок цьогоріч немає. Щиро сподіваємося, що матимемо змогу зустрітися на наступних подіях. Слідкуйте за нашими соцмережами і до нових зустрічей. Так анонсую цю подію у мережі.
Так, маркет локальних виробників і брендів, локація Атріум Фудотеки на промприладі. 20 грудня. А взагалі, ага, це віконечко відкривається цієї різдвяної ярмарки. Не прогавте. І до 20-ї вечора ще встигаєте всім закупитися, всім необхідним.
Адвент-експрес. Помчали до Різдва.
Ярмарок ветеранських бізнесів ми, звичайно, не ігноруємо. Він, я сподіваюся, тільки розростатиметься. І ближче до свят, отой, який в парку біля ялинки, центральної головної ялинки Івано-Франківська і області, буде ще пишнішим. Бо на відкритті було так достатньо небагацько людей, ну, можливо, і погода, і все на той час не сприяло тому, аби гуртувалося більше людей в тих місцях. Ну і періодично щось таке подібне відбувається в середмісті на інших локаціях. Ми з Франківськом наразі ненадовго прощаємося, ми тут залишаємося, звичайно, для того, аби продовжити з різдвяними ярмарками по всьому світові. Ну добре, європейськими, нехай буде так. Вони обіцяють незабутні враження від історичного Страсбурга до казкового Гданська. Топ-11 найкращих різдвяних містечок Європи з унікальними традиціями, датами проведення і особливостями кожної локації, зібрані на Visit Ukraine Today. Оскільки ми присвятили дуже багато часу українським реаліям, то тут пробіжимося швиденько, не зосереджуючись конкретно на кожній особливості кожного ярмарку. Ну хіба що Страсбург у Франції, історична столиця Різдва. Страсбург заслужено носить цей титул столиці Різдва, приймає один з найстаріших різдвяних ярмарків у Європі, історія якого розпочалася ще 1570 року. Середньовічні вулиці, будиночки, ну, десь тогочасні також збереглися міста. На час свят перетворюється на справжню зимову казку, де кожен куточок дихає історією і автентичністю. На кількох площах Страсбурга розташовано понад 300 ринкових кіосків, де можна придбати традиційні ельзаські вироби ручної роботи, різдвяні прикраси та місцеві делікатеси. Головною окрасою ярмарку є величезна різдвяна ялинка на площі Клебер, яка вражає відвідувачів своїми розмірами та оформленням.
Помчали до Різдва, ми розпаковуємо Адвент.
Нещодавно ж був оцей топчик найкрутіших різдвяних ярмарків Європи. У ньому Відень, що в столиці Австрії, розмаїття святкових традицій. Австрійська столиця пропонує туристам численні різдвяні ярмарки, кожен з яких має власний неповторний характер. Найвідомішим є віденська магія Адвенту на Ратушній площі, що розгортається на тлі приголомшливої міської ратуші, де розташовано понад сотню кіосків з різдвяними товарами, працює ковзанка, ну а алеї прикрашені тисячами мерехтливих вогників. Серед інших визначних локацій ярмарок у розкішному палаці Шенбрун та традиційний старий віденський різдвяний ярмарок на Фраюнг. Це Той, чия історія сягає ще 1772 року. Відвідувачі можуть придбати традиційні вироби ручної роботи, скуштувати смажені каштани, зігрітися ароматним пряним пуншем. Особливістю віденських ярмарків є те, що кілька з них залишаються відкритими навіть після Різдва, іноді до кінця власне, сезону, трансформуючись у новорічні, ну і з часом просто в зимові ярмарки. Є ще Прага, столиця Чеської Республіки. Там готична казка панує. Різдвяні ярмарки на Староміській та Вацлавській площах Праги. Це справжня казка, що ожила серед готичної та барокової архітектури. Історичні будівлі створюють неперевершений фон для святково прикрашених дерев'яних хатин, наповнених традиційними чеськими виробами. Головною визначною пам'яткою Староміської площі є висока різдвяна ялинка, яка стає улюбленим місцем для фотографій. Там можна придбати скляні прикраси ручної роботи, дерев'яні іграшки і традиційне мереживо. Також там варто спробувати трдельник. Солодке тісто, запечене на рожні, де, зрештою, зібрано усе найсмачніше у цьому завитку. Або в нас у Франківську, до речі, теж їх можна придбати, ну, принаймні схожі на оті от оригінальні, навіть із солоною начинкою. І запити це все грогом. Місцевим варіантом глінтвейну празькі ринки залишаються відкритими і після Різдва, що робить їх чудовим варіантом для новорічних канікул. Будапешт, Угорщина – це автентичні традиції. Різдвяні ярмарки угорської столиці славляться своєю атмосферою і збереженням автентики. Головний ринок на площі Верешмарті пропонує широкий вибір товарів ручної роботи, святкові народні програми та акцентує увагу на угорській кухні. Відвідувачі можуть придбати унікальну кераміку, шкіряні вироби та скуштувати традиційну угорську випічку. Кюртешкалач – солодкі коміни з цукром та корицею. Ну, воно все так чи інакше перегукується, наприклад, з тим самим трдельником. Ну і лангош – смажені коржі з різними начинками. Окремої уваги заслуговує адвентське свято в базиліці святого Стефана, під час якого на фасад будівлі проєктується вражаюче світлове шоу, що розповідає різдвяні історії. До речі, я таке бачила в сторіс франківців, які були на той час у Будапешті. Кельн, Німеччина – це готична величність. У Кельні проводиться велика кількість різних абсолютно різноманітних різдвяних ярмарків, але найвідоміше розташований біля величного Кельнського собору. Готичні шпилі, що височіють над мерехтливими кіосками, створюють неповторну атмосферу середньовічного свята. Там можна знайти вироби мистецтва і ремесел, милуватися величезною різдвяною ялинкою та смакувати традиційні німецькі ласощі, імбирні пряники, глінтвейн і смажений мигдаль. Кожен із кельнських ярмарків має власну тематику від химерного янгельського ринку з виробами для дітей до морського портового ринку з відповідною атмосферою.
Ну і, звичайно, ще багато інших. Гданськ, Польща – це казкова атмосфера. Гданський різдвяний ярмарок визнаний одним з найкращих у Європі, розташований у самому центрі міста і занурює відвідувачів у чарівну казкову. Казкову казку буквально, масло масляне, але це так. Ринок функціонує як справжній мистецький центр із театральними виставами, колядками та танцювальними програмами. Численні кіоски пропонують святкові подарунки і місцеві смаколики. Серед головних атракцій знаменита венеціанська карусель, прикрашена в святковому стилі, куточок Санти, де діти можуть зустрітися з головним різдвяним персонажем, і гігантський підсвічений лось на ім'я Лучик, який став символом гданського ярмарку і улюбленим місцем для фотографій. Ну і це ще далеко не повен перелік. Единбург у Шотландії, Нюрнберг у Німеччині з давніми традиціями. Ну, бо шотландське свято – це зовсім інша історія. Зимове диво у Брюсселі в Бельгії, середньовічна розкіш краківського польського свята, англійська вишуканість Бату і батського різдвяного ярмарку на тлі приголомшливого батського абатства і римських лазень, що робить його одним з наймальовничіших у Великій Британії. Про це все можна ще дуже довго розповідати. А нема коли. Треба бачити на власні очі.
Ми розпаковуємо адвент.